Всім привіт, друзі! Ось це молочка. А ви можете бачити, що я в іншому якомусь приміщенні, воно, куди я заліз. Я просто сьогодні, так сказати, виявив, що хтось чи познімав замки, чи повскривав їх. Я дивлюсь, сьогодні відчинена ця закинута будівля. Сьогодні ми будемо нею мандрувати трошки. Ну, довго я нічого тут розказувати, пояснювати не буду. Все по-швиденькому буде. Так. Все дошки такі. Я просто на вигляд покажу якісь приміщення. Так. Дивіться, друзі, плафони. Так. Я таке ціню, такі старенькі класні плафончики. Правда, це розібраний. Так, це я ці двері просто гупнув. А тут толком і нема що показувати. Я так через двері руку просунув і все показав. Так, воно. Кімната. Якась трошки стрьомна. Не розумію, що тут нафіг було. Типа непонятно, що було. А, мабуть, туалети були. Колись я, здається, про цю споруду знімав відео. Так, ну це вже точно тут були санвузли, мені друг сказав. Оце був туалет. Навіть вимикач дивлюсь, раковина. Тільки вже без краників. Вікна вже бачимо биті, десь тентом закрито. Коротше, дивно за нею приглянув, за цією спорудою. Все, дивіться, на який патрон чи плафон ось наверху. Без скла і сітки такої металевої. Я піду на низ, там ще я вам покажу ще такий раритет. Це я на другому поверсі. Так, все, ще один вхід є. О, дивіться, лампа збереглася. Колись я в цій будівлі лазив зі своїм другом. Така амбарна потужна решітка, не знаю, може, це і звідси знята. З тої сторони двері закриті на амбарний замок. Може, я і вставлю, попробую кадр. Закриті на амбарний замочок. Ці.
Так, все. Я сейчас покажу це і потім зроблю паузу, щоб потім вставити кадр, який там амбарний замок висить. Так, все. Обіцяв же ж показати раритет цей. Плафони старі. Бачите, що тут, правда, позберігалося. Так, все, які ще теж класні, блін. Це все видно звідси знято. А, дивіться, воно даже з решітками. О. Не знаю, що там. Мабуть, і є, але я не бачу. Може, ви побачили. Так, тут я вже дивлюсь, нормально електрики немає. Все. Сейчас буду робити стоп-паузу, щоб потім ставити кадр. Ось все. Амбарний замок оцей. Я думаю, що антивандальний. Все, ще, походу, видно два врізних, але вони, мабуть, і не зачинені, я не знаю. Просто я нічого не скажу про них. Коротше. Так. Все, от я вже і піднімаюся наверх. Буду потрошку вертатися назад. Знімаю відео я поки що з таким невеличким ліхтариком. Отакі ліхтарики продаються в Аврорі зараз. Я тут, звісно, лажу. Електрики зараз немає. Вимкнули світло по району. Так, закриваю трохи двері. Так, ці бажано закрити. Здається, вони. А, чекай, чекай, чи тут дверей нема взагалі? Ні, тут нема дверей взагалі. Щітки розвандалені. Все повидирали. Нічого толком нема. А, в цю комнату я, здається, заходив, но. Може, ви подумали, що за холодильник тут. Я вам відкрию, покажу, бачите, він розібраний. З нього видно шкафчика зробили. Бомжи чи хто тут, можливо, живе. Все, воно і вихід.
Бачите, замочні петлі є. Ну, я ні одного замка поруч тут наче поки навісного не знайшов. А ну, це ж. А, це камінь. Так, а ну бачите, площадка тут. Під'їзд до нової пошти. Так, я краще за собою закрию ці решітки, щоб вони здавались закритими. І оці двері. Ні, двері вже не зачиняються, на жаль. Ось ці, так. А на цьому, друзі, всім пока. Ставте лайки та підписуйтесь.